Він допомагає малечі спілкуватися, розвиває фантазію та дрібну моторику, а також залишає веселі й щасливі спогади. Дорослих же надихає на творчість. Мова про звичайнісінький пісок. Сьогодні в Україні святкують День пісочниці. Про те, яке значення пісок має в житті юних та дорослих українців, у сюжеті нашої Ксенії Симоненко.
Семирічна Ірина та п'ятирічна Саша обожнюють гратись в пісочниці. Малеча рветься на дитячий майданчик ледь не щодня, проте і цього їм замало.
Ну, частний, частний е, сектор. Ми для дітей чоловік зробив пісочницю, вони там граються, у них є будиночок, гірка.
А скільки часу вони там можуть провести в день?
Три-чотири години це, це так, а то і більше.
Замки делаем игрой, торты.
І що це за тортики? Шоколадні чи бісквітні? Які це тортики?
Чу? Песками делаем тортики.
Інші діти теж висувають батькам жорсткі умови – жодних вихідних, щодня до дитячого майданчика.
Ну, в песочнице каждый день приходим, это как ритуал, раз, раз в день обязательно. Но обычно мы в девять выходим, где-то в час заходим. Ну, бывает в одиннадцать, в зависимости от жары. Поэтому это где-то, ну, часа два так точно. Песочная терапия, потому что ребенок высыпает, засыпает, он расслабляется.
На запитання, що краще – все життя гратись в пісочниці чи гойдатись на гойдалці, п'ятирічний син Наталі відповідає впевнено.
Песоки.
Пісочниця.
Да.
А почему пісочниця лучше, ніж качелька?
Ну, потому что качелька нету пес, пес, песока.
Втім, граючись з пісочком, діти можуть і навчатись. Такі уроки проводять у одному із місцевих репетиторських центрів. У ньому діти щодня контактують із кінетичним піском. Проте це не забавки, а повноцінні заняття.
За допомогою нього ми можемо писати слова. На початку це будуть просто букви, це будуть склади. Ми можемо робити доріжку між буквами, да, і вони будуть складати склади. Ми можемо ліпити фігурки, які вони будуть рахувати на уроках математики. Да. Перше і найголовніше – це мілка моторика, тому що тільки коли да, у діток роз-, розвита гарна моторика, вони можуть писати, вони можуть за собою слідкувати. Розвиток фантазії, да, коли ми переключаємо свою увагу, то дітки фантазують, ліплять своє.
Однак пісок – це не лише забава та навчання, це ще й величезний мистецький світ. І назва його – пісочна анімація. Серед українських аніматорок Анастасія Меленцова. Вона малює понад десять років.
Що для художників це багато образотворчих можливостей, бо пісок, він дуже такий, дуже піддається і всім експериментам, я б сказала. Ним дуже легко працювати, коли вже ти з піском на ти, так би мовити.
Менше півроку тому Анастасія відкрила в Ужгороді власну студію пісочної анімації. Каже, гості у захваті та з кожним заняттям все більше закохуються у це мистецтво. За одне заняття вони можуть створити власну пісочну історію.
Ці коротенькі роботи на декілька секунд, вони дуже захоплюють, це наче створення Мультика. До того ми йдемо. І це захоплює і дітей, які працюють, і дорослих, і батьків, які переглядають їх роботи. Вони дуже дивуються, це моя дитина зробила.
Створюють мистецтво і малеча в пісочниці, замки та торти.
Большие есть. А я делаю маленькие. А я вот такие.
А кто живет в замках?
Принцесса. Принцесса. Принцессы и принцы.
Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».